Колеги, майстри, всім привіт! Продовження сходів. Покажу, на якому я етапі. А то щось мудохає з ними, <laughs> нічого не можна нормально зробити. Що зробив? Уже виставив, як мені потрібно. Кріплення прикручені, кріплення виступають тут десь там 2-3 соті, трошки нижче, щоб можна було клеєм це все гарно прижати, сюди клей не виступав. Попідрізав я сходинки, попідгонив отут, скільки мені треба. Пройшов паза одного. Чого одного? Тому що в мене сантиметрова фреза підрізна. Тут 1,8. У мене нема такої фрези, але то не страшно, я підніму. Але що цікаво, підрізної нема. Такі то є, а я попробував такою, починає виривати. Даже підрізною вириває. Тому хто буде проходити, то проходьте бажано підрізною. Зараз вам покажу. Ось так паз. І бачимо навіть отут трошки воно вже попідривало. І це підрізна. Да, ви скажете, не буде видно, знизу не буде видно, але як на ріст людини вже сходи змонтуються, то десь хтось може заглядати, і оце неприємно. Паза роблю тут, щоб компенсувати, якщо десь трошки нерівно. Так, зараз покажу. Ось. Тут у нас буде просто рівно, ідеально прилягати. Отут так. А тут просто паз, якщо десь трошки нерівно, можна це все підбити. Плюс 3 см буде по кругу виглядати сходинка. Наздовж отак. Тут виглядати буде більше, це в нас перша. Ну, в принципі, отак. Я ще не підрізав нічого, це тільки приклав. Зараз буду підрізати. Тут буду підрізати. Чого виступ 3 см? Тому що, ну, щоб отут не видно було оцього стика, бо воно не буде гарно. Тут все одно буде йти до стіни, зашиється все. Так що, отакі справи. Ну, плюс сходинки, під сходинки зрізаю, тому що планувалося 20 см, ну 20 см це дуже висока буде сходинка. Я постарався зробити меншу. 18. Зараз покажу. Це вже максимум, що можна. 18. 18. На 27. Отак. Я думаю, це нормально, тому що висота велика, 4,5 метри. Уже зробити, щоб ширшу, ну, не виходить. Так що такі справи. По можливості покажу, що там буде далі. Зараз це все попідгоню, поприкріплюю і включусь. На цьому буде все.